Ось і перший.
Казан?
Да.
Думаєш?
Або щука.
Носом. Розкладать пацан?
Да.
Розкладать, да?
Ага.
Хрена себе, що робить? Дивись цей.
Ах ти ж.
Що, що, що? Ніхрена себе потужно що. Артурыч, блин, держи. Ніхрена себе! Я такого не бачив ніколи. Фідеріст спінінгісту пообіцяв, що буде драння.
Да.
<laughs>
Друзі, всім доброго дня. Виїжджаємо на рибалку. У нас е, закінчилась нерестова заборона. На воду виходити не можна, але коли з вами в лодці сидить та людина, в якої дружина прокурор Черкаської області, перед нами відкриваються всі двері.
Нові двері, нові можливості.
Тому, друзі, рад вітати нашого друга Сергієнко Фішен. Завдяки йому, да, ми сьогодні з вами маємо можливість піймати судака.
Всім привіт.
Давненько не були ми на судаках. Блін, треба було курточки брати.
Я взяв.
Взяв?
Я там що є. Точечку краще знаєш. Як
Дивися, ми з тобою стоїмо на глибині вісім метрів. Перед нами участок міляка. Спереді. На брові п'ять метрів. Вон там. Алло, вон там. Стоять судаки.
Ага.
Поняв? Дивися, просто щоб з сусідами ти не перехліснувся. Зараз буде тактика змінена. Зараз ми будемо стояти на глибині три метри, а кидати, да, на яму.
Витягувати, да? Я теж думаю, що так воно більш цей.
Так, друзі, у нас обривчик.
Тому ми швиденько перев'язуємося. Обов'язково поводочниця, де стоять рівнесенькі наші повідочки.
Ну, це хороша тема, бля.
Хоп. Бачиш, вони завжди рівненькі.
Угу. Так удобно достав.
Да. І наші безвузловочки. Ну, щоб вузол не робити. Органайзер. Також його варіант, диви який.
Я вже дивлюся, що мені треба.
Хоп. Бачиш? І тут все є. Даже панкреатин. Тобі не погано?
<laughs> Все нормально. Поки нормально.
Если укачає,
Буде залежить від кльову.
да, если укачає, дам панкреатин хоть вип'єш. Стой, стой, стой. <laughs> Чого? Ой, блін. Ну.
Буде п'ять, шість, в час сім буде. І, до, і аж до чотирьох часов буде сім. І потім на, на сниження.
Ого. Опа.
Есть?
Да.
Що там?
Судак.
Прям під лодкою?
Да, я ж казав, до лодки дотягуй. Хто це похазяйнував і затягнув мені фрикціон?
Блядь, не масло.
Не матюкайся. Ні-ні-ні, не вимотай. Не вимотай.
Хороший?
Да. Ой.
Та ти шо? Ого.
Хе-хе-хе.
<laughs>
Чу! Есть.
Блін, це розмір, блін.
Ох, порвав подлец підсак.
Та ти шо?
Так.
Ну, з почином, бля.
Розмочили ми сьогоднішній день. Хе-хе-хе. О, і виплюнув.
Клас. На малесеньку мандулу, да?
Да, на мікрушечку.
Тільки переїхали, другий заброс, да, чи перший?
Другий.
Другий заброс. І вже отака ось, дивіться, мамочка красавиця.
Оп.
Так ти шо? Скільки тут, полторашка? Давай зважимо.
Півторашка. Кіло чотириста.
Ти вже на глаз шариш?
Ти казав, що ти шариш в цій темі.
Ну.
Больше?
Скільки?
Кило шестьсот. Сейчас зафиксируется. Короче, кило шестьсот.
Ну то можна ж!
Можно? <laughs> Красота, блин.
<laughs> Друзі, а от тепер всім доброго раночку, тому що у нас перший судак, на жаль, десять десять. десять десять, у нас роздувається вітер, нам тут ще рибалить недовго, ну надіємося, що зараз з цієї точечки ми візьмемо ще одного красунчика. Мікромандулка спрацювала і нас досить сильно порадувала. Ось таким кликастиком. Кіло шістсот, друзі. Круть. Хладогенчик його. Бачите, там бутилочка двохлітрова.
Ага.
Хоп. Закриваємо і сюди.
Да. Малесенький.
<laughs>
Це воно.
Моя любима. дев'ятсот четвертий цвіт. Красно-біло-чорна. Клюнув ось під лодкою. У нас до точки, до точки чотири і чотири метра.
Ага.
Через то він отут ось і клюнув. Тут ми їх бачили десь чотири штуки. Отакий.
Ага.
То ти не стісняйся, доводь, доводь до лодки. Друзі, рибалимо, як завжди, на е, профмонтажик дев'ятсот четвертий колір, два і чотири дюйма. Грузголовка дванадцять грам, під нами шість метрів, сім метрів глибини. Кидаємо вдоль брови з чотирьох метрів, десь стягуємо е, до нас. Шнур нуль дванадцять міліметрів, палочка Azura X-Game три вісімнадцять, моя ігра, в рості двісті п'ятдесят дев'ять. Ну і катушка для, для такого лайтового, для такої лайтової ковирялочки Exceller три тисячі ел те-шка в новій її варіації. Мій улюблений комплект. Але у мене ще є одна цікава Azura Safina до семи грам з Excellerом дві тисячі. Я хотів її сьогодні потестити, але, на жаль, вітер і не зовсім зручно. Тому продовжуємо. Мелоч. Але є.
Але є. З тої точки там воно, да?
Ні. Ти подиви, яке воно мале, а хватає в рота лижу.
Да.
І пуфіка. От в основному судак хватає в лижі це пуфіка. Чи заберем?
Да, говорю.
<laughs> Так, це десь аж там воно з ями взяв. Провіримо ще разок.
Так що що?
Поклівушечкою. Ну це невелике, але луснув.
Да?
Слухай, може він на яму туди підскотився, йо-моє.
Представляєш, покльовка за покльовкою. О, це вже більшеньке.
Невеликий, але є. <laughs> Шпен. Ну прям гатив конкретно.
Так сразу покльовка за покльовкою, це хорошо.
Тільки мікрушечка приносить трофеї, а лижа стабільність.
Ну то я на трофея тоді.
<laughs> А ну пробуй отак туди на яму кидати.
Трошки розправив.
Там воно ще карася хтось ловить.
Да?
Карасі ловлять.
Весь викидать?
А ну кидай.
Весь?
Да-да-да-да-да.
А двіжок не намотай.
Єсть.
То ладно.
Я сам в шокі. Я думаю, що це окунь.
Окунь?
Я думаю, да. Диви який.
Карась! Ніхрена собі!
В рот. Ти бачив?
В рота на мандулу! Красавчик! Це ти красень!
Я в шокі.
Ти що, грушу цеплять?
Да, кстати, можна грушку надівати профмонтажовську.
А скільки грам?
Я думаю, що шість грам.
Ё-моё!
Друзі, дивіться.
Йо!
Просто в рота. Я уявляю, що тут зимою буде на цій точці.
Це просто жесть.
А я подумав, що окунь, бо такий бойкий.
Ага.
Ось і перший.
Сазан?
Да.
Думаєш?
Або щука.
Носом. Розкладать сафар?
Да.
Розкладать, да?
Ага.
Хрена себе, що робить? Дивись цей.
Ах ти ж.
Як? Що, що, що? Ніхрена себе потужно що. Артур, не держи. Ніхрена себе! Я такого не бачив ніколи. Йо?
<laughs> Я не знаю, чувак.
Що це було? Обірвалось?
Ні, зійшло. Ну туди далі не можна було його попускати.
Це просто треш.
А, да, обірвав. Фух.
Це сазан або товстолоб, да? Чи може щука?
Це сазан.
Сазан?
Угу.
Я такого не бачив.
<laughs> Адреналініще, це жесть. У мене руки до сих пор трусяться.
Ну ти бачиш, як воно тянуло, блін, це просто треш.
Фух. Що ти можеш сказати про сьогоднішню риболовлю?
Рибалка огонь, риби нема, но емоції просто <laughs> повні штани. Облазили все на світі. Рекомендую всю таку рибалку. Я вам скажу, така рибалка навіть цікавіша, ніж коли ти припливаєш, тупо шарашиш в одній точці рибу, і тоді воно, блин, надоїдає. Ну, рибалки бувають різні, але дуже цікаво, я вам скажу.
Все, друзі, чотири години вечора, закінчили рибалку. Все ви бачили самі. Вітер не дає нам можливості добиратися до наших улюблених позицій, тому е, доходимо там, де є. Судак, до речі, сьогодні його було дуже мало і до того ж він був дуже пасивний. Тому ми летимо додому, по які питання задавати, я за радістю відповімо. Ігор,
Всім пока, підписуйтесь на канал Сергієнко Фішинг.
минутка реклами. <laughs> Пока, друзі.